Ружин, хвилина мовчання. Людей на вулиці мало. Царство Небесне всім, хто загинув. От хто-то не чує, не бачить, не знає, що треба стати, почтити пам'ять. Вони живуть, вони їздять. А як бути батькам, матерям? Даже Шевченко склонив голову перед нашими солдатиками. Царство Небесне, слава Україні, слава героям, слава всім, хто держить защиту батьківщини. Все буде Україна!